Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат із курки та гранату. Нам знадобиться філе курки, в мене ціла грудка, ціле філе. Гриби в мене можуть бути у вас відварені, в мене консервовані білі гриби, півлітрова банка, зелена цибуля, чотири-п'ять яєць і одна велика солодка перчина. І також знадобиться середній гранат. Спочатку нарізаю, нарізаю м'ясо кубиком або як вам буде зручно. Перець та яйця також нарізаю кубиком. Нарізаю зелень та гриби. До салату додаю гранатові зерна і заправляю майонезом. Салатик вже готовий. Гарного смаку додає гранат. Дуже смачно. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все неодмінно буде Україна!